Вітаю вас на Першому Подільському. Наші журналісти підготували підсумки головних подій вівторка, 21 жовтня. Напередодні армія Росії вдарила по об'єктах критичної інфраструктури Чернігівщини. Внаслідок атаки знеструмлені Чернігів та північні громади області. Об'єкти критичної інфраструктури працюють від генераторів. На території області розгорнуті 40 пунктів незламності ДСНС. Окрім того, Чернігів залишився і без води. Як повідомляє Міністерство енергетики, відновлювальні роботи не вдається почати через безперервний терор російських дронів. Триває 1336-та доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. 202 бойові зіткнення на передовій за минулу добу. Це рекорд останніх днів. Щоправда, і втрати у ворога рекордні – мінус 1130 військових Росії. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян.
На Покровському напрямку градус напруги зростає. Там було 76 бойових зіткнень. На Олександрівському – 26, Костянтинівському – 22, Оріхівському – 20 атак. Це зараз головні напрямки. За добу сили оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських загарбників. Підбили 8 танків, 37 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи і 134 одиниці автомобільної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
Кам'янець-Подільська громада у скорботі провела в останню путь молодшого сержанта Парового Леоніда Васильовича, 1980 року народження. Воїн помер у лікарні міста Запоріжжя 13 жовтня 2025 року. Йому навіки 44. Вічна слава і шана захиснику України. Співчуття рідним. Уявіть, що одного ранку ви просинаєтесь, а ваш двір перетворюється на ставок, а підвал – на басейн. Саме так живуть мешканці одного з районів Хмельницького. Вода не відходить тижнями, речі псуються, врожаї гниють, а в домівках пліснява. Люди неодноразово зверталися по допомогу, але далі обіцянок справа не пішла. Детальніше про затоплення вулиці дізнавалась наша команда.
На провулку Високому, що знаходиться в районі Південного Дубова, де переважають приватні будинки, місцеві жителі вже не вперше скаржаться на затоплення власних дворів. Підвали у воді, зіпсовані запаси, зруйновані городи. Через підвищену вологість навіть пліснява з'явилася, а фундамент вже починає тріскатися. Повінь повторюється з року в рік. Люди вже не знають, що їм робити та як бути. Містяни, які вклали свою роботу, душу, кошти, бачать, як вода знищує їхню працю. За словами мешканців, затоплення відбувається через спускання ставків, що неподалік від них.
Воно постійно нас, коли починають випускати з оставів, там вода, канава замулена, і в нас постійно вода, як осінню, як ранньою весною, коли тільки починається чи вилов риби, чи ще щось, вони випускають воду, і в нас такі проблеми.
Мешканці зазначили, що понад 20 років ніхто не вичищав канали. Через це їм доводиться власноруч справлятися з проблемою. Вони самостійно відкачують воду, роблять канави, аби хоч трохи знизити рівень, та рятують запаси їжі.
У 2003-му нам були почистили канаву. Ну і от так нас постійно.
Я вас проведу зараз в погріб, бо тако води. 7 кирпичів підняв бараболю. І погріб вкопаний на два стака, отаково. А то все зверху землею засипав.
За підтвердженням представників водних ресурсів, думка постраждалих виявилася правдивою. Підтоплення відбувається через спускання ставків та річки Кудрянки. Тутешні написали колективну скаргу у 2019 році до представників місцевої влади. Проте дій не було через те, що ділянка є приватизованою. Допоки представник профільного підрозділу міської ради у відпустці, нам не вдалося отримати відповідь, а мешканці надалі продовжують прибирати воду та захищати свої оселі від підтоплення. Водночас чекають та надіються на допомогу і швидке реагування. Анна Паюк, Перший Подільський.
Навіть під час війни обов'язок виплати аліментів залишається незмінним. Батьки, які притягнуті до таких зобов'язань, мають вчасно забезпечувати фінансову підтримку дітям. Нині в Україні діє система, яка спрощує цей процес. Детальніше дивіться далі.
Діти заслуговують на допомогу як від матері, так і від батька. І якщо забезпечити ментальну підтримку суд не може, то фінансово батьки зобов'язані забезпечувати своє чадо. Тож інколи на громадян накладають аліменти.
На сьогоднішній день в територіальних відділах Державної виконавчої служби Хмельницької області перебуває приблизно 18,5 тисяч виконавчих проваджень стосовно стягнення аліментів. З цих 18,5 тисяч 10 тисяч аліментів перебуває на виконанні в підприємствах, установах, організаціях. Тобто стягнення по них проводиться безпосередньо в бухгалтерії підприємства із заробітної плати.
Втім, із цих 18,5 тисяч 5 мають заборгованість, що навпаки збільшує майбутні витрати одного із батьків.
У випадку наявної заборгованості зі сплати аліментів терміном протягом 3 місяців, якщо така заборгованість виникає, державний виконавець накладає арешт на майно боржника, це як рухоме, так і нерухоме майно, а також накладає арешт на розрахункові рахунки боржника. Також на сьогоднішній день, у випадку, якщо на рахунки боржника накладено обтяження, боржник має право звернутися до державного виконавця із заявою про визначення поточного рахунку для здійснення видаткових операцій.
На сьогодні працівниками Державної виконавчої служби Хмельницького було стягнуто близько 280 мільйонів гривень. Це орієнтовно 10 тисяч 300 дітей отримали кошти.
Якщо порівнювати суму стягнення, то, звичайно, вона збільшилася, оскільки на сьогоднішній день велика кількість військових, в них заробітна плата порівняно з іншими верствами населення більше, в зв'язку з цим збільшується сума стягнення аліментів. Ну, на сьогоднішній день в середньому це виходить десь від 3 до 4 тисяч гривень в місяць. Разом з тим хочу сказати, що є і гранична норма стягнення аліментів. Тобто, наприклад, якщо військовослужбовець отримує близько там 130 тисяч гривень заробітної плати, то максимальний розмір аліментів не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку. Це, наприклад, 25 тисяч для дітей до 6 років і до 18 років 31 тисяча.
Розмір аліментів визначає суд. Зазвичай він залежить від зарплати платника і не може бути меншим за 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку.
Останній навчальний тиждень перед відпочинком. З 27 жовтня школярі Хмельницької громади йдуть на осінні канікули. Вони триватимуть по 2 листопада в усіх комунальних закладах загальної середньої освіти відповідно до рішення педагогічних рад. Про це повідомила нашим колегам з ТРК «Місто» заступниця директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ірина Петричко.
Відповідно до статті 10 Закону України про повну загальну середню освіту, заклади освіти автономні у виборі тривалості навчального тижня, навчального дня і відпочинку між ними. Минулого року була можливість закладам переносити тривалість на зимовий період. Цього року жоден заклад загальної середньої освіти нашої громади не переносить канікули на зимовий період, а залишають тривалість саме осіннього періоду.
Гріються під капотом. З холодом все частішими стають випадки, коли коти залазять всередину чи під авто, аби перечекати негоду. Часто водії не помічають чотирилапих та можуть травмувати тварину. Як вберегти життя пухнастих, дізнавалися наші журналісти.
Киць, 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 киць. Давай, давай, иди сюда. Давай, давай, давай.
Ось так правоохоронці Хмельницького рятують кошеня, яке у пошуках тепла залізло під капот автомобіля. З холодом таких випадків більшає, адже бездомні пухнасті ховаються у різних частинах транспортного засобу, аби трохи зігрітися.
Найулюбленішими місцями для котів можуть стати місця під автомобілем, під капотом, під арками коліс та навіть у вихлопній трубі.
Тож перед тим, як заводити двигун, поліцейські радять оглянути автівку або постукати по кришці капота. Тоді чотирилапі можуть втекти або хоча б подати звук.
Ми вирішили дізнатися, чи перевіряють авто перед виїздом хмельничани. Дмитро вже 10 років за кермом, проте під капот зазирає не завжди.
За 10-річний досвід водіння поки ще ні разу не зустрічав тварин в себе під капотом. Взимку чи в холодню пору, в пізню осінь, можна заглянути, перевірити, чи немає ніяких тваринок, бо зазвичай вони можуть ховатись, аби зігрітись.
Втім, є і ті, хто був свідком нещасного випадку.
Бачив, як, допустим, взимку їхала попереду машина і знизу з-під машини випадали кошенята. Таке було, бачив.
Якщо тварина залишиться у авто, вона може отримати опік чи сильно травмуватися. Тож будьте особливо обережні. У випадку, коли ви помітили тварину та не можете дістати її самотужки, зверніться до поліції чи ДСНС.
На Хмельницькій атомній електростанції відбувся конкурс професійної майстерності серед молодих спеціалістів «Енергоатому». Понад 30 атомників з різних філій демонстрували свої теоретичні та практичні знання. Такі заходи розвивають лідерські якості та вдосконалюють виробничі процеси на усіх рівнях.
На Хмельницькій АЕС з 15 по 18 жовтня відбувся підсумковий конкурс професійної майстерності серед молодих спеціалістів АТ НАЕК «Енергоатом». Участь у ньому взяли понад 30 молодих фахівців, переможці конкурсів, що відбувалися упродовж року у відокремлених підрозділах компанії, серед яких представники Рівненської, Хмельницької, Південноукраїнської, Запорізької АЕС, а також філій «Атомремонтсервіс» і «Атоменергомаш». Під час відкриття конкурсу генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра звернувся до учасників.
Я хочу побажати кожному з вас успіху, кожному з вас перемоги. Звичайно, всі не будуть на перших місцях, але в той же час кожен із вас зможе порівняти свої сили, свої знання з колегами і зробити правильні висновки і рухатись вперед. Важливо, щоб обмінювались досвідом, спілкувались. І ще раз наголошую на тому, щоб кращі практики ми впроваджували у кожного на своєму майданчику. Тому бажаю успіхів, бажаю плідної праці, безпеки нам і нам всім перемоги. Слава Україні!
Молоді атомники демонстрували свої знання за спеціальностями оператор реакторного відділення, дозиметрист, електрозварник, електрослюсар, лаборант хімічного аналізу, водій, машиніст-обхідник. Конкурс складався з двох етапів – теоретичного та практичного, які виявляли рівень професійної підготовки учасників. Як свідчить досвід проведення конкурсів професійної майстерності, такі заходи – це не лише хороша нагода продемонструвати знання та навички, а й майданчик для комунікації та подальшого вдосконалення виробничих процесів на усіх рівнях.
Даний конкурс несе таку велику Ще основну частину, що це конкурси керівників. Вони перевіряють, наскільки їхній персонал розуміється в тих чи інших аспектах їхньої роботи. І коли оцінюється робота конкурсантів на місцях, це є можливість виявити загальну якусь прогалину недопрацьованої роботи. Зразу видно, де можна допрацювати в колективі і підтягнути знання всього колективу.
Конкурси професійної майстерності – це також поле для професійного зростання та розвитку лідерських якостей.
В основному всі учасники, які беруть участь, у майбутньому стають керівниками, а для нашої компанії це головне, тому що компанія молода і нам потрібні молоді, розумні керівники.
Важливою ознакою відданості професії атомника стала участь у конкурсі молодих фахівців Запорізької АЕС, які у порівнянні з колегами з інших майданчиків перебувають у найскладніших умовах і чекають повернення на рідне підприємство.
Взагалі конкурс професійної майстерності для молодих працівників – це здобуття нових знань, друзів, навичок. Але головне, на мою думку, це підтримка тієї кваліфікації, яка у них є. І для нас, для запорізьких атомників, це дуже важливо зараз, коли ми знаходимося в таких умовах, підтримувати свою кваліфікацію, тому що деокупація обов'язково буде, і нас чекає великий обсяг робіт, і саме на таких працівниках, на них великі сподівання щодо виконання тих задач, які будуть стояти перед нами.
Спостерігачі конкурсу наголосили на високому рівні підготовки заходу, який відбувся завдяки старанням активістів організації молоді Хмельницької АЕС при підтримці адміністрації та профспілки підприємства.
Все проведено на вищому рівні. В принципі, ми бачимо, як активно молодь приймає в цьому участь, організація молоді компанії, організація молоді, яка працює на місцях, що є повне сприяння адміністрації, профспілкового комітету цій діяльності. І, в принципі, то, що я спілкувався з учасниками, я чую тільки позитивні відгуки.
Керівництво «Енергоатому» та філій піклується не лише про сьогодення атомної енергетики, а й про її завтрашній день. А конкурси професійної майстерності – це один з етапів якісної підготовки висококласних спеціалістів для розвитку ядерно-енергетичної галузі.
Вони завжди раді нас бачити, зустрічають нас гарячими пиріжками, смаколиками та історіями життя. Бабуся та дідусь – одні із найрідніших членів нашої родини. 28 жовтня в Україні відзначають їхній день. Містяни поділилися з нашими журналістами, які поради отримали від бабусі та дідуся та за що їм вдячні.
А ви вже привітали бабусю дідуся сьогодні? 28 жовтня в Україні відзначають їхній день. Які поради від бабусі та дідуся запам'ятали містяни найбільше?
Бабушка була дуже хороша, вона мені завжди. Вона мені ніколи порадів не давала, вона просто мене ніколи не контролювала ні в чому, а тільки все мені розрішала.
Быть всегда доброю душою до людей.
А за що їм вдячні?
Вдячна за те, що я росла, ну, в любві, в повагі.
Щоб відноситися до людей так, як хочеш, щоб до тебе відносилися. Так мені бабуся казала.
А за що вдячні?
Бабусі вдячна за все, що вона мене виростила, воспитала.
За великим не гонися, малого не пропусти. І не все те золото, що блистить. Що ще? Так швидко і не згадаєш. Бабуся була взагалі мудра і завжди вчила економити. І жити економно, нічого не викидати, щоб все було утилізовано. Ми зажили в своєму частному будинку, ну, в своєму, то все в нас було в порядку, нічого не сміття, ніде не розкидати, і берегти природу, і так навчити своїх дітей.
Бути чесною, допомагати всім, прощати зло, робити добро.
А за що їм вдячні?
За те, що я є. <laughs> Бабусі одної добре не пам'ятаю, бо була маленька, як вона померла, а другу пам'ятаю, бо вже в мене навіть діти були, як вона ще жила. За її пиріжки. Вона мені передала, як вам сказати, як працювати з цим тістом.
Ну, щоб так згадати одразу, нічого в думку не приходить такого важливого. За те, що виховала мене, тому що, типу, батьки були на роботі, там теж свої проблеми, і вона дуже багато часу зі мною проводила.
Мій дід взагалі, на мою думку, взірцевий чоловік, сім'янин, і я йому дуже за це вдячний. Почнемо з того, що мій дід багато за своє життя працював з деревом і, скажімо так, звичайний такий навик, як правильно забити цвях, ну, на мою думку, дуже важливий, і він мені не раз пригодився.
В Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з легкої атлетики зі спортивної ходьби на марафонській та півмарафонській дистанціях серед дорослих і молоді, а також 29-ті всеукраїнські змагання зі спортивної ходьби. Змагалися понад 120 спортсменів із різних регіонів України. Хмельницьку громаду представляли вихованці ДЮСШ номер 1. Додому спортсмени повернулися із такими результатами. У категорії «Спортивна ходьба 3 кілометри» Артем Кругляк здобув перше місце, Валентина Маргошика – друге місце, Соломія Лебідь – третє місце та Єва Зюбрій – п'яте місце. А Злата Янчук здобула четверте місце у категорії «Спортивна ходьба 2000 метрів». Вітаємо юних спортсменів із високими результатами та бажаємо ще більше перемог. Це були підсумки дня на Першому Подільському. Ще більше важливої, а головне достовірної інформації на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Долучайтеся. Дякуємо за увагу та довіру. На все добре.